В День захисників та захисниць України на головній площі нашого міста з метою вшанування пам'яті героїв рідної землі відбувся урочистий мітинг, в якому взяли участь керівники Подільської міської ради та Подільської районної військової адміністрації, представники підприємств та організацій міста, силові структури. З вітальним словом до присутніх звернулась заступник міського голови Таїсія Скрипник, котра від себе особисто і від імені виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського подякувала всім воїнам за мужність, відвагу і гідне служіння своїй вітчизні.
Бажаємо українським воїнам доброго здоров'я та бадьорості духу, незламної волі, надійного родинного тилу і тепла рідної домівки. Дякую волонтерам та громадськості за небайдужість та активну громадську позицію. Просимо Пресвяту Богородицю захистити кожного бійця від ворожої кулі, усі родини від горя і сліз. Просимо перемоги і миру. Слава Україні!
За бездоганну службу, мужність, високий професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків з нагоди свята були нагороджені кращі із кращих. Аби подарувати всім присутнім відчуття свята, наше відоме тріо міського будинку культури виконало декілька патріотичних пісень. Закінчився мітинг хвилиною мовчання і покладанням квітів до погруддя Великого Кобзаря.
Вітаю всіх військовослужбовців нашого Подільського гарнізону з цим святом. Хай будуть здорові, хай їх Бог береже і всього самого найкращого.
Вітаємо і ми незламних українських героїв. Дякуємо за можливість жити в рідній країні. Вічна пам'ять всім, хто поклав своє життя на алтар свободи і незалежності України. Тамара Шарапанівська, Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.